Якою має бути Україна після війни, на яких цінностях будувати державу і як зробити її сильнішою перед новими викликами? Відповіді на ці питання шукали четвертого лютого у Луцьку під час круглого столу «Гранд стратегія для України», організованого громадсько-військовим рухом. До розмови долучилися військові та ветерани, науковці, представники влади, бізнесу та громадського сектору. Головна мета зустрічі – окреслити спільні правила та орієнтири, за якими країна розвиватиметься у майбутньому.
Важливо, що е, саме ми, українці, це основна об'єднуюча ідентичність для будівництва держави. Коли громадяни об'єднуються і чогось хочуть, тоді, як правило, вони добиваються.
І я хочу сказати, спочатку треба сформувати ту націю, сформувати українців, ще наголошую ще раз, викреслити комплекс неповноцінності і тоді вже підписувати якісь договори.
Я вважаю, що люди втомилися на сьогоднішній день від голослівних якихось розмов. І зважаючи на те, що зараз іще наклався військовий синдром, люди психічно потребують підтримки.
Круглий стіл ініціювали представники громадсько-військового руху. Його координатор Олексій Івашин підкреслив, подібні дискусії особливо важливі саме зараз, в час, коли країна переживає надважкі випробування.
Результатом сьогоднішнього заходу я задоволений, бо пролунали правильні, корисні ідеї, які ми внесемо в наш фінальний документ, тобто радше пакет документів та рекомендацій, гранд-стратегія та тези суспільного договору. Головна ідея нашого громадського військового руху – це концепція оборонної демократії. Концепція оборонної демократії поєднує дотримання демократичних стандартів, демократичних традицій, демократичних процедур, як от регулярні вибори, вільне слово, вільне сповідання будь-яких релігій, які не суперечать чинному законодавству.
Після плідної розмови головний спікер Ігор Коліушко та учасники заходу поділилися враженнями та тим, які ідеї виникли під час обговорення.
І от ця розмова – це приклад от такої рефлексії. Як ми можемо, як суспільство, досягати більшої єдності, більшої згуртованості в русі, в спільному русі до кращого суспільства, до кращої якості життя, до більш ефективної держави і так далі.
Я вважаю, що зараз дуже важливо обговорювати шляхи кризи, так як виходу із кризи, яка склалася в Україні, як буде Україна розвиватися після мирного договору.
Такі треба почастіше проводити, бо в Київ по одному сприймає любі реформи, а периферія зовсім по-другому. Так що то, що вони їздять по різним регіонам, збирають думки, потім все узагальнити, це дуже правильно.
Скажіть, ви після почутої інформації, можливо, якісь в голові виникли якісь свої ідеї, пропозиції?
Ну, ідеї є, я їх оформлю і пришлю їм.
Добре, бо так зразу не можна. Ідея має визріти, хоча б з неї переночувати, потім на ранок вже говорити.
До обговорення долучився і представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Але дискусію про те, як має жити держава, як мають взаємодіяти громадяни, потрібно вести завжди. Тому що лише виробивши спільну думку дуже різноманітних середовищ, ми здатні не повторювати помилок, які робилися за тридцять п'ять років оновленої або відновленої української державності. Тому ця дискусія і дискусії, які відбуваються в інших регіонах України, і подібні розмови про те, яким має бути суспільний договір нової повоєнної України, це дуже правильна дискусія.
Подібні зустрічі вже відбулись у кількох містах України – Львові, Тернополі, Одесі та Черкасах. Їхня мета – зібрати думки з різних регіонів і сформувати довгострокову стратегію, здатну забезпечити державі стабільність та розвиток навіть у найскладніші часи.